Всім українські hello, друзі! Як ваші справи? Це відео не буде схоже на попередні, тому що я хочу поділитися з вами чимось особистим і дуже важливим для мене. І знаєте, я відчуваю, що можу цим з вами поділитися, тому що ми з вами часто спілкуємось в коментарях, я відчуваю від вас підтримку, я відчуваю такий між нами connect, і тому мені хочеться, щоб ми познайомилися ще, ще ближче. І так, це було класно. Я хочу поділитися з вами подією, на яку я чекала цілих півтора роки з моменту початку повномасштабного вторгнення. І насправді я хочу, щоб ви вгадали. Я думаю, так буде more exciting and interesting, тому варіанти відповідей для вас. Що відбулося? Перше, я купила собаку. Друге, до мене їде моя мама. І третє, я отримала паспорт європейського зразку. Якщо ви обрали паспорт європейського зразку, то, знаєте, ви такі в мене мрійники. Але насправді найважливіша подія за останній час для мене – це те, що до мене їде моя мама. Я чекала на це. Півтора року ми не бачились. І для нас це насправді дуже великий часовий проміжок, тому що ми з нею дуже близькі, і до початку повномасштабного вторгнення я дуже часто приїжджала в Миколаїв до себе додому. Ну і вона бувала декілька разів приїжджала до мене у Львів. Тому півтора роки це для нас щось незвичне, певним чином болісне. І я дуже рада, дуже-дуже-дуже рада, що вона наважилась до мене приїхати. Вона буде їхати з Миколаєва до Кракова автобусом. Знаю, нічого не кажіть. Я не пам'ятаю, чи я зазначала, це буде її перша поїздка за кордон. Seriously. І для неї це певним чином було важко, тому що ми з нею проводили, мені здається, такий сеанс терапії. Тобто я її маринувала, напевно, десь 3 місяці, може 4, може трошки більше. І спонукала до того, щоб вона все ж таки до мене приїхала. Тому що, окрім того, що ми можемо побачитись, мені просто реально хотілося, щоб вона виїхала, вона побачила світ, вона побачила інші народності, інші культури. Так само розширила свій такий кругозір і, не знаю, можливо, надихнулася, але головне, перезарядила свої батарейки. Тому що я знаю, як це важливо інколи просто, просто відпочити. І так, я планую насправді відзняти з нею відео, якщо вона, звичайно, згодиться, де вона поділиться своїми переживаннями, які в неї були щодо поїздки, як вона все ж таки наважилась приїхати, її очікування і реальність щодо Європи, тому що в нас буде два поінти в нашій мандрівці. Вона перше приїжджає до мене до Кракова, а потім ми разом їдемо в Албанію. І вона може трошечки оцінити європейську країну, що є Європейським Союзом, що є частиною Шенгенської зони, і Албанію, яка не є, здається, Шенгенською зоною, точно не є. Я нічого не знаю про Албанію, але судячи по фоткам, там досить цікаво. Тому в нас буде разом можливість оцінити це очікування і реальність. Я сподіваюся, вона поділиться своєю власною реальністю, в якій вона жила і живе. І також обговоримо, як в цілому можна зберігати гарні відносини на відстані. Тому що я впевнена, що Багато людей війна розкидала по всьому світу, і які мають точно таку саму ситуацію. Можливо, краще, можливо, гірше. Я сподіваюся, що це відео воно буде такою підтримкою для кожного, хто переживає розлуку зі своєю родиною. Тому що, погодьтесь, відстань вона ж не тільки в кілометрах, вона отут і отут. До речі, якщо ви вперше на моєму каналі, то welcome! І ласкаво прошу, мене звати Марго, і я спікерка англо-україномовного розмовного клубу DYU Understand? Клубу прекрасних, чудових, талановитих, цікавих, розумних людей, що практикують та розвивають свої комунікативні навички з англійської та української мови, де кожен з вас може стати частиною нашої невеликої спільноти, розвиватися і пізнавати цей світ разом з нами. Тому переходьте за посиланням в описі під цим відео, бронюйте свою першу індивідуальну зустріч разом зі мною, після чого зможете відкрити для себе наш неймовірний клуб, а також отримати знижку до 25% на всі клубні пропозиції. Окей, that was nice! А зараз я хочу, щоб ми зазирнули з вами у майбутнє і переглянули всі найщасливіші моменти нашої мандрівки із мамою.
Таке криміналіті. За відпустку. Мамочка, привіт!
Я хотіла би, щоб ти поділилася тими переживаннями, які в тебе були, коли ти думала, щоб приїхати до мене в Польщу, а потім поїхати в свою першу мандрівку. І взагалі виїхати з Миколаєва.
Переживання були стосовно того, чи зможу я по приїзду додому назад, повернувшись там через тиждень, через два, впоратися з тим, що я перебувала в іншій країні, де люди живуть собі, насолоджуються життям, вони на релаксі, вони ходять в кафе, у них так все спокійно, вони не чують ні повітряних тривог, нічого. Тобто від цього ти відволікаєшся і деякий час ти не чуєш. У мене тільки із-за цього в мене була боязнь виїхати, саме із-за того, що я боялась, повернувшись, почути і не впоратися, і знов проходити той самий путь, там шлях, коли ти готуєш себе, там, розумієш, що ось зараз там повітряна, там треба сховатися, там Ну, такий, ну, це, мабуть, це знов таки не страх, це навіть це не страх, це просто відчуття може таке, що ти трошки на деякий час ти вибиваєшся з якогось ритму життя, до якого ти вже звик.
Ну, знову ж таки, знову. Угу. Я бачила, що ти так потрохи-потрохи розслабляєшся, тому що я вам чесно скажу, перші дні це відчувалося. І от перші дні ми так ще намагалися знайти оцей коннект. У мене був мій ритм такий життя, в неї був зовсім інший ритм життя.
І зовсім інше.
І оце коли ми так зійшлися, то да, ми так трошечки вже звикали наново один до одної. І я теж почала думати про те, а що буде, коли от вона повернеться. Мені теж стало від цього страшно, що вона буде оце заново все переживати, що вона може відвикнути від, знаєте, від того, що хлопки, які там за вікном, це вже не просто хлопки, бо хтось там щось, я не знаю, сміття завантажував, да, а
Ну так, якщо дергаюся, як там мусоровоз проїжджав, дьорнулася. Але не треба зациклюватися на тому, що ви не зможете впоратися. Все ми зможемо, все ми впораємося. І відпочивати треба, і хоча б на тиждень, на два треба виїжджати і трошки відпочивати. Це потрібно, це дійсно потрібно.
як ти мені сказала, що ти коли приїхала, в тебе повністю була така розряджена батарейка,
Вообще, в нуль. Вона мела в нуль.
і ти навіть цього не помічала.
Ну, я не замічала, да, звісно. А помітила вже по тому, як почала я спати. А я припинила прокидатися вночі по декілька разів, то там повітряно, то я прокидаюся, бо чутно за вікном. Ось, припинила. Це саме головне, що в мене налагодився сон. Тобто я спала собі нормально. І довше спала, чим зазвичай, коли я вдома сплю.
Вона прокинулася десь у 8:00, така, о, ні, десь 8:30, така, о боже, Ріта, це як?
Тож, да, все пропало, я вже везде запізнилася. Такі прості насправді речі, як сон, да, відпочинок, вони настільки пов'язані.
Угу.
Просто море, гарна кухня, гарний сон і все.
Угу.
Цього достатньо, щоб ви зарядили свою батарейку.
Ми так трошки з тобою затронули цю тему, хочеться трошки більше поговорити. Чи відчула ти підтримку? Чи відчула ти підтримку від іноземців, будучи в іншій країні?
Від кого?
Які якісь такі яскраві приклади, які тобі запам'яталися?
Безпосередньо в Албанії, то дійсно, коли мене чомусь всі продавці в магазинах там або в кафе плутали, казали «сеньора Еспаньол», парда, ні.
Parle. Yo habla español.
Ні-ні-ні, вони казали «сеньора Еспаньол», я кажу, ні, no, no, кажу, я Ukraine.
<laughs>
О, Ukraine, браво, браво. Спілкуватися особливо я не могла, не могла в силу того, що я не знаю англійської мови. Так. А ось ті моменти, які там люди дізнавалися безпосередньо в сфері послуг, що я з України, то вони, звісно, підтримка була, ну, буквально там якимись там словами, там, типу, не уїжджайте, Або браво, залишайтеся, о, браво, так, серце.
Залишайтесь це.
Тобто люди розуміють, це дуже добре, що люди знають, що відбувається в нашій країні, і підтримують навіть такими маленькими, ну, там, з фразами, там, руки до серця, ну, це, ну, реально приємно.
Ви знаєте, в Албанії я почула від декількох людей, напевно, вперше, живучи вже за кордоном десь більше ніж півтора року, я саме в Албанії почула, як люди кажуть «Слава Україні» українською мовою.
О, да, так, так.
Це було декілька разів. І я кажу «Героям слава», і вони такі, ну, наше серце з Україною.
Було.
І це мене прямо зараз я буду плакати, все.
Не треба, не треба плакати, це хорошо.
Оце така була, це теж приклад був великої підтримки.
Да, було.
І ще, знаєте, яка велика підтримка? В тому, що люди знають, в тому, що люди говорять про цю ситуацію, вони хочуть її обговорити.
В новинах, до речі, в них показують постійно Україну, да, це ми спостерігали безпосередньо.
В новинах теж я бачила, так, що люди щось знають. Не просто, звичайно, є і ті, які, Україна, ну і все по факту. Але більшість людей хоче щось сказати, що, а от там, ну, хтось просто каже банально «Раша», <laughs> ну, ви поняли. Але відчуття, наче люди дійсно, як то кажуть, слово таке є, invested, тобто вони залучені в тому, що відбувається в Україні, і вони це знають.
Це да.
Тому підтримка була гарна. Що дала тобі ця мандрівка?
Відпочинок, заряджену батарейку, нові враження, трошки психологічне розвантаження. Ну, звісно, саме головне, що я деякий час побула з тобою, адже ми давно не бачилися. Тож,
Будемо мандрувати ще?
ну, <laughs> в міру моїх можливостей, да, в міру моїх можливостей і завантаженості.
Я запитаю через декілька тижнів просто, через декілька місяців.
А так, звісно, хотілося б ще щось побачити. Мені дуже складно, я ніколи так от не сиділа, не спілкувалася, тому, вибачайте, може, якось не так відповідаю.
Якщо...
Ну, я така, яка як є.
Тому ви можете, скажімо, заспокоїти мою маму і підтримати наше відео, якщо воно вам сподобалося, обов'язково залишайте свою вподобайку, плюс коментар, плюс підписку, якщо ви ще не підписані. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви подивилися це відео до цього моменту. Я сподіваюся, що це була така певним чином підтримка, тому що, як я вже раніше наголосила, що дуже багато сімей розділила дійсно війна на просто десятки, сотні кілометрів. І якщо у вас тисячі і на тисячі кілометрів.
Тисячі.
Тому, якщо у вас є можливість провести час зі своєю родиною, користуйтеся нею. Прям реально, реально скористуйтеся цією можливістю.
Я можу сказати так, що не треба жити на перспективу, треба жити, ковтати це життя великими ковтками, жити зараз, знаходити можливості приїжджати до своїх дітей, обнімати їх, отримувати від них підтримку, надавати їм свою любов і свою підтримку. І не треба відкладати те, що можна зробити найближчим часом. Не треба відкладати надовго. Є можливість. Вийти, побудьте з дітьми, зарядіться. На все добре. <laughs> Давай, йди.
Кіцюнька маміна.
О, ну все, па-па.